Всім привіт, з вами я, Тадей Стів Просто Стів, і сьогодні я вам розкажу дуже цікаву інформацію, яка буде ро- відбуватися завтра приб- з четвертої до десятої, взагалі, до якої ви, ну, побажає ваша душа, подивитись собі. Ось. Завтра я буду п- е, ну, показуватись якби, ну, вживу. Е, і не буду грати ігри, ігри, а буду показувати е, декілька способів, як пронести солодке, е, ну, смаколики, може бути будь-що, навіть чіпси. Е, перепрошую, в школу, коли е, вам забороняють, от мені просто от в п'ятницю будуть сильно забороняти. Ти дуже забороняють, а я їх мушу пронести. Ну, я не прям не, не підійду до вчительки і вам покажу це на камеру. Я своїх близьких ні-ні-ні, не показую поки що. Ось я вам просто покажу, як можна заховати їх добряче, без всяких тих костюмів. І це точно, ну, вам спрацює. Е, якщо хочете, будь ласка, чим пошвидше полайкати відео і поможіть мені е, розвинути канал. Я тут дивився, і у нас перший канал так низько йшов, а тепер у нас просто ух. Давайте ми ще доб'ємо підписчиків мені, і все, і ми будемо м, просто найкрутіша команда. Чесно кажучи, підписуйтесь і на містера Аксолотля, і на мене. Ну, підписуйтесь, давайте. Я вам не, не можу показати поки що е, відео з містером Аксолотлем, так як лайків у нас і коментарів дуже мало, і переглядів. Але розвивався наш канал досить з низького рівня. Перший у нас йшло так рівненько, потім у нас йшло дуже сильно низько, це мене дуже сильно засмутило, а потім так йшло знову рівненько, а потім ми так гарно піднялися вгору. Будь ласка, я вас дуже сильно прошу, пі... чим пошвидше підпишіться на канал і е, подивіться завтрашнє відео у середу. Це у нас буде п'яте жовтня, я покажу круті е, способи, як пронести смаколики у усе хороше. Ну як, у школу <laughs> все хороше, школа це не хороше. Е, добре, ви обов'язково подивіться цей ролик, я вам гарантую. Замість лиця я надіну маску, так як ми ще навіть десять підписчиків не добили. Давайте швиденько, я вас всіх дуже сильно люблю. З вами, як завжди, був я, Тадей Стів, просто.